Уявіть собі світанок, якого ніхто не чекав. Поле занурене в темряву. Тиша. Лише рідкі краплі дощу стукають по броні і глухе дихання екіпажів у навушниках. Всі розуміють, щось готується, але ніхто ще не знає, що за кілька хвилин тут почнеться бій, який залишиться в пам'яті кожного, хто пережив той день. Командири напружено вдивляються в ніч. Карта перед ними, рація поруч, пальці стиснуті в кулаки. Вони вже відчувають: це буде не просто атака, це буде спроба зламати все. Наступ, який готувався тижнями, можливо, місяцями. Точна, вивірена операція, яка могла б змінити ситуацію на всій ділянці фронту. І зупинити її мхо означало б більше, ніж просто відбити удар. Це означало б зірвати велику гру. Ця історія не про кількість бронетехніки і не про цифри. Це історія про те, як в одному бою вирішувалась доля великої операції, про людей, які стояли до останнього снаряда, до останнього метра землі, про командирів, які приймали рішення за секунди, і про техніку, яка залишилась на полі бою з відкритими люками та ввімкненими приладами, ніби її просто кинули в паніці. Але найголовніше – це те, що згодом з'ясувалось. Те, з чим стикнулися наші бійці, можливо, було не лише звичайним наступом. Після бою, коли інженери вийшли на поле, вони знайшли щось, що змусило штаб вперше за довгий час замислитися. А хто саме стояв по той бік прицілу? Історія, яку ви зараз почуєте, це не просто розповідь з фронту, це ключовий фрагмент великої мозаїки, яка досі не зібрана, і саме тому її треба знати. До кінця. Ранок атаки. За кілька днів до цього бою наші сили вже відбивали одну з найбільших атак за останні місяці. Ворог кинув десятки одиниць техніки – танки, броньовані машини, піхотні групи. Все було чітко скоординовано. Але цього разу все було інакше. Підполковник Сергій Грачов, офіцер оперативного штабу, згадує, вони вдарили одночасно по кількох напрямках. Було ясно, готувались довго. В авангарді йшли танки, за ними щільним строєм рухалися бойові машини піхоти. Все було вивірено як по годинах. Але на передову вже надійшли розвіддані. За день до атаки наш штаб отримав інформацію, яка дозволила перегрупуватися і зайняти ключові оборонні позиції. Саме це, за словами Грачова, врятувало ситуацію.
На південній ділянці фронту противник сконцентрував близько двадцяти танків та понад тридцять бронемашин. За п'ять кілометрів рухалася ще одна група, ще п'ятнадцять одиниць. Вони намагалися діяти швидко, масовано, з усіх боків. Але наші позиції були готові. Інженерні підрозділи завчасно замінували ключові ділянки. Артилеристи приведені у повну бойову готовність. І коли перші ворожі танки увійшли в зону ураження, почалося те, що пізніше назвали ідеальною обороною. Один за одним ворожі танки зупинялися. Одні підривались на мінах, інші потрапляли під точний вогонь артилерії. Без підтримки бронетехніки піхотні підрозділи противника почали втрачати темп і ставали легкою здобиччю. До полудня інтенсивність наступу почала спадати. Втрати були надто серйозними, щоби продовжувати атаку з тим самим тиском. На правому фланзі працював екіпаж під командуванням механіка-водія Віктора Ігнатенка. Він згадував: в якийсь момент вони просто зупинилися. Танки застрягали в грязюці, вибухали на мінах або кидалися назад під шквальним вогнем. Ми не працювали кількістю, ми били точно, і кожна ціль мала свою чергу. Підрозділи працювали як єдиний механізм. Координація майже ідеальна. Артилерія прикривала фланги, розвідка передавала координати, командири коригували вогонь у режимі реального часу. Це не була просто оборона, це була пастка, у яку ворог сам зайшов. Впевнено, без розвідки, без обережності. Якби не відеозаписи з дронів, у це було б важко повірити. Перші знахідки. До вечора противник був змушений відступити. Але поле бою перетворилось на справжню технічну зону, десятки знищених машин, покинутих у поспіху, відкриті люки, ввімкнені прилади, працюючі радіостанції. Це не була організована евакуація, це була паніка. І саме тут все лише починалося. На поле прибули інженерні групи, щоб оглянути покинуту техніку. І майже одразу з'явились питання. Серед вигорілих корпусів були машини, яких раніше в цьому районі ніхто не бачив. Незвичні форми башт, додаткові блоки на броні, символіка, що не відповідала жодному з відомих зразків. Інженери переглядали корпус за корпусом, і чим глибше вони копали, тим менше було відповідей. Майор Ігор Лагутін, командир однієї з інженерних груп, доповів: Деякі танки мали незвичні конструкції башти, модулі, які раніше тут не зустрічались. Деякі машини були оснащені системами захисту, що не характерні для серійних моделей. Це могли бути експериментальні варіанти, а могли бути зразки техніки, про яку ми взагалі нічого не знаємо. Це вже було не просто поле бою. Це була сцена, на якій розгортався фрагмент масштабнішого сценарію, сценарію, в якому противник грав за іншим зразком, і з кожною годиною ситуація набувала ще більш тривожного характеру. Те, що спочатку виглядало як черговий наступ з великою кількістю техніки, почало розкриватися з іншого боку. Фахівці з трофейної техніки, які прибули на місце, звернули увагу. Деякі танки не мали жодного маркування, жодного номеру, жодного позначення, яке б дозволило ідентифікувати країну виробника. На деяких корпусах номери були або повністю затерті, або прикриті додатковими елементами броні. Це було свідоме маскування. І якщо це дійсно техніка, про яку не можна знати, питання тільки одне – чому вона з'явилась саме тут? Дронові записи, які надав старший сержант Олександр Матвійчук, додали ще більше тривожних деталей. Камери зафіксували рух колон через вузькі коридори між мінними полями. Машини йшли щільно, майже без маневрів. Це свідчило про поспіх, і коли перші танки потрапили під вогонь, уся решта перетворилась на нерухомі цілі. Матвійчук зазначив, у деяких районах техніка навіть не встигла вступити в бій, її знищили ще до того, як відкрили вогонь, а в одному напрямку ми побачили цілу колону, яка просто стояла, без руху, наче чекала сигналу. Але сигнал так і не надійшов. Таємниці всередині техніки. Інженер Павло Мельников, який оглядав трофейні машини на місці, звернув увагу на ще одну дивну деталь. Деякі танки були абсолютно справні. Двигун, озброєння, прилади зв'язку – все працювало. Але всередині не було екіпажів, жодних слідів евакуації. Просто залишені машини, наче бійці покинули їх у паніці. Аналіз гусениць показав, на кількох танках вони були пошкоджені, але сам корпус не мав ознак обстрілу. Це може свідчити або про підрив, або про неправильне пересування по пересіченій місцевості, де техніка ставала легкою ціллю. Найбільший інтерес викликали системи зв'язку. В одній з машин була встановлена апаратура, якої раніше не зустрічали ані в трофейній техніці, ані в стандартних зразках. За словами експертів, це обладнання могло використовуватись для координації наступу з залученням зовнішніх каналів зв'язку.
Його походження невідоме. У штабі все частіше звучало питання, а чи дійсно ця атака була лише справою одного супротивника? Радіоперехоплення та перші підозри. У цей момент в гру вступила радіотехнічна розвідка. Під час прослуховування ефіру було виявлено серію коротких переговорів іноземною мовою. Їх не вдалося повністю дешифрувати, але окремі фрази вказували на наявність сторонніх координаторів або спостерігачів, які не були частиною основної структури управління. Капітан Олег Марченко, який відповідав за аналіз радіоперехоплень, повідомив: це не були звичайні перемовини, це були короткі чіткі команди, як ніби хтось вів бій, але не з поля, а ззовні. Можливо, з центру управління десь далеко. Ці знахідки викликали серйозне занепокоєння. Якщо техніка нова, незвична, якщо управління багаторівневе, якщо координація через зовнішні системи. Це вже не просто атака, це операція з елементами зовнішнього втручання, яка, схоже, була спішно запущена, але повністю провалилася. Після першого шоку штаб розпочав системний розбір. Що це було? Хто готував наступ? І головне, чому, попри кількість техніки і рівень підготовки, все провалилося так швидко? Робота з трофейною технікою тривала. Танки і бронемашини, які вдалося евакуювати у відносно цілому стані, доправили до тилових майстерень. Саме там інженери виявили деталі, які раніше не застосовувалися на цьому напрямку взагалі. Модулі динамічного захисту нового зразка, блоки зв'язку з високим ступенем шифрування, елементи конструкцій, що нагадували зарубіжні аналоги, але з модифікаціями, невластивими серійним виробам. Підполковник Вадим Соловйов, який очолював технічну групу, доповів: на корпусах не було жодної символіки, ні прапора, ні номеру частини, ні заводських номерів. Частину деталі навмисно прихована. Це не випадковість, це професійне маскування. Такі дії зазвичай проводяться тоді, коли не бажають, аби хтось зміг визначити походження техніки. Усе це підтверджувало, атака була нестандартною. Роль іноземних військових у підготовці операції. Чим далі просувалось розслідування, тим більше даних вказували на те, що цей наступ мав експериментальний характер. На окремих каналах зв'язку, які вдалося розшифрувати, згадувались позивні, непритаманні стандартним підрозділам. Інформація з різних джерел вказувала на можливу присутність іноземних військових фахівців, які брали участь у координації дій на місці або безпосередньо в зоні атаки. Це не були найманці. Судячи з аналізу, мова йшла про фахових координаторів.
Вони не просто спостерігали, ймовірно, тестували нову тактику або навіть нову структуру управління в умовах реального бою. За словами одного зі штабних офіцерів, це пояснює нехарактерну для супротивника пряму, надмірно впевнену атаку. Вони йшли в лоб, ніби були абсолютно впевнені в тому, що прорвуть нас за кілька годин, без маневрів, без підготовки, як по сценарію. Але сценарій не спрацював. Інженери фіксували дедалі більше деталей, що вказували на спішну підготовку. Частина машин мала незаправлені до кінця баки, на деяких не вистачало базових інструментів, не було запасних частин. Один з інженерів сказав: виглядало так, ніби їм просто сказали «виїжджайте негайно». І вони виїхали, не перевіривши нічого. На одній з машин виявили додатковий модуль зв'язку, якого раніше не було зафіксовано. Аналіз показав, що він призначався для координації між підрозділами, які могли підпорядковуватись різним командирам. Це вказувало на те, що управління могло бути багаторівневим із зовнішнім втручанням або участю сторонніх консультантів. Все це підтверджувало одну важливу версію: противник тестував щось нове. І не просто техніку, систему взаємодії, можливо, навіть структуру командування. Коли поле бою було остаточно зачищене, а трофеї вивезені, аналітики отримали повну картину. І з кожною деталлю, з кожним розібраним модулем ставало зрозуміло – це не була звичайна атака. В одній із покинутих машин знайшли планшети з попередньо завантаженими маршрутами. Деякі з них взагалі не збігалися з основним напрямком наступу. Один маршрут вів до сусідньої ділянки, менш захищеної, але з обмеженою прохідністю. Це, ймовірно, був резервний маневр, який не вдалося реалізувати через стрімкий провал основної операції. У штабі цю деталь вважають критичною, адже якби основна хвиля створила достатній тиск, фланговий прорив міг би змінити весь хід подій. На додачу, в техніці знайшли роздруківки маршрутів на два-три дні вперед з часовими мітками, точками до заправки, напрямками подальшого просування. Все це вказувало на високий рівень впевненості. Противник був переконаний, що реалізує план повністю. Але реальність виявилася іншою. Деякі машини, хоча й були пошкоджені, залишились у стані, придатному для відновлення. Їх відправили на глибоку технічну експертизу. Командування сподівається не тільки отримати зразки технологічних рішень, але й створити на їх основі власні засоби протидії.
Нові системи зв'язку, незвичні конструкції броні, нестандартні модулі керування. Усе це може дати нашим фахівцям перевагу у майбутньому. Але найбільшу цінність мають не самі машини, а помилки, яких припустився противник. Після аналізу всі погодились, наступ був запущений надто рано, техніка не повністю готова, координація нестабільна, частина рішень поспішна. Виглядало так, ніби ворогу терміново потрібно було щось показати, або протестувати, або змінити ситуацію на фронті до певної дати. Але ставка не спрацювала. Підрозділи, які брали участь в обороні, діяли злагоджено. Позиції були підготовлені і, головне, жоден боєць не відступив. Командир підрозділу, який приймав удар на південному фланзі, згадував: «Ну сама, чоти сама і на сати мами кожний да не знав, що робити. Не було паніки, не було відкату. Ми зустріли їх в повній бойовій готовності, і коли вони рушили, ми вже чекали. Ця сила внутрішньої дисципліни, взаємодії між підрозділами, технічної підготовки та особистої стійкості кожного бійця – ось що зіграло ключову роль. Не просто оборона, а зрив великого плану. Остаточні підрахунки. Щонайменше сорок п'ять танків і понад шістдесят бойових машин було знищено або залишено на полі бою. Деякі абсолютно справні, без екіпажів, інші застрягли, підірвались або були залишені під вогнем. За словами підполковника Черкасова, який координував технічний аналіз, противник втратив не просто техніку, він втратив темп. А в сучасній війні втрата темпу – це майже те саме, що втрата ініціативи. Подальші радіоперехоплення лише підтвердили це. В ефірі з'явилися сигнали про брак резервів. Фіксувались скарги на неможливість швидкого відновлення втрат. В окремих районах повідомлялось про відсутність бойових машин у потрібній кількості. Та попри всю техніку, попри цифри, найцінніше, що винесено з цього бою – внутрішня впевненість. Наші бійці витримали те, що мало їх зламати, і не просто витримали, вони відбили удар, який готувався як один із ключових. І хоча поле після бою лишилося чорним від гару, а броня оплавленою, головне, залишилися питання. Хто саме координував цю атаку?
Чи були залучені іноземні військові? І там найважливіше, чи повториться це знову? Поки що є одне головне: ми зупинили експериментальний наступ, який мав змінити розстановку сил. І, схоже, зірвали більше, ніж просто один удар. Ми зірвали послідовність, темп і, можливо, весь сценарій, який готувався тижнями. А це означає, що зараз у нас є час, і ми маємо використати його з розумом. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ця історія тут не просто про бій. Вона про стійкість, про рішучість і про те, як одна вдала операція може зірвати великі плани противника. Якщо ви хочете бачити більше правдивих, глибоких і чесних історій з передової, і ті, що підпишіться на канал. Це найкраща підтримка для нашої роботи. А також напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що це насправді було, звичайна атака чи щось набагато серйозніше. До зустрічі в наступному відео. Тримаємо стрій!